1 друга, 2 четвертих, 4 восьмих. Чому між цими дробами можна поставити дорівнює? Давайте з'ясуємо це. З'ясуємо це за допомогою кола. Уявимо, що це коло – це така маленька, гарненька піца, яку ви спекли вдома. І розділимо її на дві однакових частини. Якщо ви з'їсте одну з цих частин, то ви, значить, з'їли одну другу піци. Але якщо ви розділите їх на 4 частини цю піцу і з'їсте дві частинки з 4, тоді ви в цей час з'їсте 2 четвертих піци. А якщо ви захочете і розділите цю піцу на 8, бажано однакових частин, то ви з'їсте уже в цьому випадку 4 восьмих піци. І як бачите, коли ми розділяємо піцу на різні частини, штриховка залишається одна й та сама, тільки змінюється кількість частинок в цій штриховці від 1 до 4. І це називається основна властивість дробу, що ми дріб можемо домножати на одне й те саме число, але обов'язково потрібно домножати і чисельник, і знаменник. В цьому випадку ми домножили чисельник і знаменник на 2, і в другий дріб так само ми домножили на 2.